Вітаю вас! Сьогодні створимо карту знань геометричні фігури за допомогою застосунку FreeMind. Для роботи нам потрібно скачати файли, малюнки, квадрат, прямокутник, трикутник і круг, які опубліковані у цьому завданні на уроці на платформі Всеосвіта. Після того, як е, скачали малюночки, я їх заздалегідь скачав у папочку карти знань, запускаємо, власне, сам е, застосунок. Автоматично в робочому вікні є шаблон е, карти знань із одним центральним вузлом. Ось він. Активуємо цей вузол і вносимо туди інформацію геометричні е, фігури. Пропоную відразу ж дати ім'я файлу. Для цього виконуємо файл е, «Зберегти як». Я зберігаю на робочому столі у папочці карти знань під ім'ям геометричні фігури і своє прізвище. Звертаю вашу увагу, у ярличку, який відноситься до цієї карти знань, з'явилася назва карти знань і зник значок зірочка. Значок зірочка вказує на те, що внесені зміни не були збережені. Отже, додамо до цього центрального вузла, додамо один дочірній вузол. Для цього скористаємося інструментом «Додати вузол». І тут пропишемо слово «круг». Бачимо, знову з'явилася зірочка. Стаємо на вузол «круг» і додамо до нього ще один дочірній вузол. Нам сюди потрібно вставити малюнок. Звертаю вашу увагу, що перед тим, як вставити малюнок із зовнішнього файлу, нам потрібно виконати команди збереження. Швидке збереження можна виконати за допомогою натискання на дискетку. Зникла зірочка. І вставляємо малюнок, вставити, вибрати файл з картинкою, вибираємо скачаний малюнок круг. Ось він з'являється. Додаємо до цієї, до цього вузла, додаємо ще один дочірній вузол, де пропишемо речення радіус, радіус R.
Знову ж повертаємося на вузол із малюнком круга і додаємо ще один е, дочірній вузол до е, вузла з малюнком, де напишемо діаметр. Діаметр – це подвоєний радіус. Ось така інформація по е, кругу. У нас повинна бути на карті знань геометричні фігури. Тепер за допомогою при натиснутій кнопочці Shift виділяємо е, три вузлика із малюнком, із реченням радіус R, діаметр D дорівнює два R, і об'єднуємо їх у хмару. Звертаю вашу увагу, що перед виконанням певних операцій, наприклад, як вставити малюнок, повинна бути збережена карта знань. Звертаю вашу увагу на те, щоб виділити декілька вузлів, використовується мишка і натиснута кнопочка Shift. Ну і давайте для акцентації, акцентування, що геометричні фігури це в нас, ну, скажімо так, центральний елемент. Я ось отаку піктограмку сюди е, додаю. Зберігаю. Інші ланки цієї карти знань, ланка трикутник, ланка квадрат, ланка прямокутник, виконайте, в принципі, самостійно за цим зразком. Не забувайте додати ще одну ланочку, де зазначити своє авторство. Я е, з метою економії часу відкрию заздалегідь створений файлик. Ось він, карта знань, ось така вона повинна бути. І для завершення роботи, для підготовки звіту, звітного документа нам потрібно експортувати ем, дану карту знань у файл формату пі ді еф. Для цього виконуємо файл, експортувати як пі ді еф. Він пропонує, куди його експортувати. Як правило, в ту папку, де міститься і сама карта знань. І ось оцей документ, ось оцей документ вам потрібно буде прикріпити до завдання на уроці на платформі Всеосвіта. Пропоную виконати дане завдання. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!